Розв'язування текстових задач за допомогою рівнянь. Текстова задача – це опис на звичайній мові, тобто не на математичній, деякої ситуації, в якій потрібно дати кількісну характеристику якої-небудь компоненти цієї ситуації, встановити наявність чи відсутність певного відношення між її компонентами чи визначити вид цього відношення. Будь-яка текстова задача складається з двох частин. Перша – це умова, в якій повідомляються дані про об'єкти, деякі величини, що характеризують ці об'єкти, про відомі і невідомі значення цих величин, про відношення між ними. Умова. І вимога, вказівка того, що потрібно знайти, може бути сформульована як у наказовій формі «знайдіть», так і у вигляді запитання «скільки?». Кожну задачу можна розв'язати за діями, оперуючи заданими числовими значеннями величин. Це арифметичний спосіб розв'язання. Але за умовою задачі також можна скласти рівняння і за допомогою дістати відповідь до неї. Такий спосіб розв'язування задач називають алгебраїчним. Схему розв'язання задач за допомогою рівнянь. І так, перше. Позначити одне з невідомих, ну, звичайно, найменше серед інших, буквою. Друге. Виразити через цю букву інші невідомі величини. З умови задачі. Третє. Скласти вираз, що містить букву, яка відповідає величині значення, якої відоме за умовою задачі, тобто скласти рівняння. І четверте. Розв'язати рівняння та пояснити зміст знайдених у рівнянні чисел.